І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Е, на днях виставляв е, фанеру, яку я привіз. Ну, в принципі, оцих оспа- останніх днів я її збирав. Е, просили записати відео. В принципі, друзі, я вже більшу кількість зібрав. Е, особливо нема про що записувати, але в подальшому в мене ще є форми. Можливо, щось запишу, але, чесно сказати, сенсу в цьому не бачу. Так як е, це, в принципі, вже приходить якби конструктор. Саме основне вам продумати його, розмалювати і розчитати, якщо ви там хочете щось зробити. Звичайно, я все розказувати, як то все робиться, не буду в будь-якому випадку, бо я затратив на це свій час. А саме я затратив близько двох місяців, я лише тільки виглядав, е, які, з якими формами мені буде зручно працювати. Того і вам раджу. В інтернеті зараз все є. Заходите на YouTube, уводите форми П П У і виглядуєте свою конструкцію, з якою вам буде зручніше працювати. Бо є такі конструкції, наприклад, такі, що е, середня рамка також витягується, потім окремо розбирається. Це є зовсім інша конструкція. Ось така це є зовсім інша конструкція, як ось ця виглядає, да? Ну, ви зрозуміли. Е, І до всіх конструкцій треба мати якісь під- підійти до них відповідально. Якщо я вам зараз розкажу, як то все зробити, показати, ви через два-три тижні оце все все одно десь виставите і почнете говорити, як це все просто, як це все дешево і як це все, ну, просто отако все робиться. І ви просто не будете цінити того часу, якого ви вклали, а ви в- треба вкласти в цей час, вкласти свою душу, розмалювати все. Питали на рахунок шестирамкового вулика. Е, Шестирамковий вулик, у мене, наприклад, я його робив, е, я його продумував, ну, чесно сказати, е, експериментував років чотири, яким де мені краще з ними працювати. Я зараз зробив шестирамочний, з яким мені буде просто максимально зручно працювати. Е, Я про нього також вам розкажу, покажу, е, коли вже буду працювати з формами. Чому я зараз не знімаю відео про форми? Тому що м, мені ще залишилось доробити е, к- трьохсотий і дно, і це я вже на днях дороблю. І обов'язково, я думаю, що через тиждень вже будемо знімати, як нам відливати П П У вулики. Е, Тому якось, якось так. Е, Тому будемо відливати шестирамкові, вісьмирамкові це Санька, р- е, корпуса, які я тут доробляю, це вже трьохсотий, дно, і з моєї спини це є м, криша. Е, Тобто ви зрозуміли. Е, І це зараз їх доробляю, залишилось мені, тут вже все доробив, в принципі, зараз вам їх покажу так мільком. Е, Треба замовити ще скло, і сюди буде складатися скло. Форми робились максимально дешево. Е, ну як максимально дешево? Е, замість скла робилася фанера. І на рахунок цієї фанери економилося. Ну, в загальному на формі, можливо, тисячу гривень зекономилося і за рахунку того, що тут сто- влаштована фанера. Але це все на мою відповідальність, так як я не знаю, як від цієї фанери буде що там відставати. Хоча, ну, трішки вже як експериментував з кришею, з дахом, е, якими я в попередньому відео вам показував, е, там е, все вроді від фанери добре відстає, тому вирішили і зробити вставки із фанери. Е, Це наскільки економія по П П У і також е, економія по склові при виготовленні форми. Е, Тому якось так, давайте вам покажу, що тут і як тут робиться. Е, Можливо, я комусь з цим допоможу. Так що переходимо.
І так, друзі, трьохсотий корпус. Е, Всередині є ось такі вставки. Е, Це є п'ятнадцята фанера. Е, Вона для того, щоб, е, в принципі, це все буде спеціально пропітуватися, щоб воно менше приставало. І дивіться, наскільки це економить форму. Тобто ви з кожної сторони по півтора сантиметри ручки робите, шикарніші ручки, великі ручки. І плюс до всього у вас е, крадеться простір, який заливається П П У. Тобто на цій формі я впевнений, що до літри зекономиться. Тобто вісімсот грам як мінімум зекономиться компонента. Да, е, кришка ось така, тут ще будуть у нас фальці по кругу, тобто ібо під рамки і верх, ібо низ, ну тут вже тут без різниці. Також це внутрішні е, реєчки, які будуть вставлятися всередині. Ну, тобто до цієї, до цієї стінки. Ну, в принципі, ось так. Кришу вам показувати не буду. Кришу ви бачили в попередньому відео. В принципі, тут е, великої різниці немає. Ось такий зошит, друзі. Ось тут того стільки всього переписано. Це ж не просто я з голови взяв собі балди, в інтернеті знайшов і це роздрукував. Це все час і все треба розписувати, розмальовувати. Так, також з економією. У нас іде фанера, це є у нас дно е, фанера, і є ось така ще е, Д С П, по-моєму, чи Д В П, я не пам'ятаю, як воно називається. Воно вже пропітане і воно таке вже, ну чуєте, як, як пластмас. В принципі, воно ще раз пропітається і все, всі штики, все обмажеться і буде тоді хорошо все відставати. Це є у нас спеціальна вставочка три міліметри для сітки. Тобто, коли будемо класти саму сіточку, щоб вона падала в якийсь паз, оце буде сам її паз. Так що, якось так, це є в нас верхня частина, це є в нас нижня частина, також з великою економією. Як бачите, фанера, кругом фанера, фанера, фанера. Це я лише тільки закінчив, зняв такі е, грані. Це, для, це будуть у нас ножки. Тобто ось так будуть встановлятися у нас ножки. Тобто, щоб було зрозуміло, це є одна четвертинка ножки, друга, третя, четверта. Це є в нас ставка, яка буде нам вентиляцію служити. Так що, якось так. І так, друзі, ось таке відео. В принципі, я показав форми, показав більше, чим хтось показує в інтернеті. Тому так, е, наступне відео я розкажу, скільки коштує форму, щоб зробити, собі вартість, чи воно варте того. А потім ми ще запишемо відео, чи вигодні П П У вулики. Бо якщо ви думаєте, що ви купите ось таку форму і будете там за п'ять гривень лити собі вулик, ви сильно помиляєтеся. Тому я думаю, що далі і далі буде все цікавіше і цікавіше. Будемо також експериментувати з П П У, як зекономити, що робити, що додати в П П У, щоб зекономити і так далі. Я думаю, це буде цікаво. А якщо вам то буде цікаво, обов'язково підпишіться на канал, щоб я знав, що вам є цікаво. І напишіть будь-які коментарі, мені буде також цікаво почитати вашу думку про дане відео. Так що всім добра та позитиву, мирного неба над головою, слава Україні, пока!